Вітаю вас на смачній кухні. Велика подяка моїм підписникам і гостям каналу за підписку, вподобайки і коментарі. Сьогодні приготую пельмені пісні з рибою. Страва буде без яєць, без молока і без вершкового масла, але буде дуже смачною. Я тиждень витримала без скоромної їжі і навіть за м'ясо не згадувала. Для пельменів потрібно для тіста 3 стакана борошна, 1 чайна ложка без верху солі, 3 столових ложки олії і приблизно 300 мл окропу. Для начинки риба хек, філе 400 грам, 2 цибулі, 1 зубок часнику, сіль, перець за смаком і на зажарку 2 цибулини. В муку висипаю сіль, ретельно перемішую. Додаю 3 столових ложки олії. І окріп виливаю. І теж ложкою вимішую. Поки гаряченьке ложкою, а тоді руками. А тепер можна і руками. Вимішувала прямо у миски, всі крихти позбирала і вимішувала хвилини 2 або 3. Тепер це тісто сформуємо і хвилин на 15 нехай воно відпочине. А тим часом я перекрутю рибу і цибулю.
Цибульку перекрутила і рибу, отцідила зайву рідину, так як рибка була заморожена, і рідини багато. Так, тепер сіль, перець. Це вже кожний за своїм смаком. І це перемішаю, і начинка готова. Тісто розкатала і порізала на такі кубики. А тепер буду ліпити пельмені. Будемо ліпити. Ну, я вже наліпила почти всі. Це рибки. Такі рибоньки. Так. І звичайним. І звичайні круглі. Зажарка жариться вже. Стоїть у мене дві цибулинки з олійкою. Жарю. Водичка закипає. У мене ще фарш залишиться. Я добавлю туди рису і зроблю котлети ще. Вони ще залишаються. Так що ще й котлети зроблю.
В киплячу воду кидаємо наші пельмешечки. Як спливуть, то тоді хвилини 3-4. І ще повинні вони проваритися. Так, цю партію викладаємо і ставимо наступну. Заправляємо цибулькою з олією. І ці красивенні. Так. Залишок начинки я додала рисової каші і зробила на швидкоруч такі котлетки. Дуже смачні пельмені. Вони дуже смачні. Я в захваті від таких пельменів, я вже покуштувала. Рекомендую приготувати і вам хоч в піст, хоч у буде, хоч на свято, рідні вам подякують за таку смакоту. А я кажу вам до побачення. І не забувайте, що своєму спокою ви зобов'язані Збройним силам України, протиповітряної обороні. Слава Україні!
Героям слава!